Пане Ігоре, хочеться ваш експертний погляд на ситуацію щодо Покровського напрямку, і, зокрема, Покровська. Ми бачимо, що зараз дуже насичено інформаційному просторі різними новинами, різноманітні видання, зокрема засоби масової інформації за кордоном, пишуть, аналізують. І ми так розуміємо, що ситуація доволі складна саме на Покровському напрямку, але так чи інакше, чи свідчить вона про те, що найближчим часом буде вирішальна битва за Покровськ?
Я думаю, що вона вже відбувається. Ситуація, на жаль, там погіршується, тобто темп наступу ворога не зменшується. Вони намагаються реалізовувати той імпульс наступальний, який отримали за останній час. Скоріше всього, це від часу втрати Очеретиного і далі по поточний час. Наступ цей продовжується, ресурси, резерви там залишаються. З цього напряму ворог не перекидає ресурси на Курський напрям. Єдине було повідомлення, що ті додаткові ресурси, які вони хотіли перекинути росіяни на цей напрям, перекинули все ж на Курський. Тобто це для того, щоб зосередити зусилля і надати додаткові можливості. Так от, частку із них перекинули на Курщину, а решта вони забирали на тих ділянках фронту, на яких вважають не стільки перспективні їх дії, тобто це Харківський, Куп'янський, Запорозький, Херсонський. Але на те, про що ви, ми обговорюємо, ви частково доводили, саме полягає у тому, що ворогу вдається просуватися вперед. І на Торецьку йдуть бої вже на околицях міста. Ситуація навколо Нью-Йорка південніше, вони його повністю, якщо не взяли, але оточили із півночі, якби в такому оточенні далі там ведуться бої, ну і так далі. Деталі можна проговорити. Ресурс є для того, щоб наносити ураження у них. На жаль, є ресурс, про який ви співвідношення по військовослужбовцям, незважаючи на велику кількість знищених озброєння техніки і живої сили ворога, вона з'являється там на ранку, і вони продовжують свої ці наступальні дії. Тому питання треба у нас зосередити на те, щоб зупинити саме це просування. Для цього, зрозуміло, класично і в конкретній ситуації потрібна озброєння, техніка, боєприпаси. І союзники кажуть, що розуміють, будуть допомагати, але що ж мається затримка, на жаль, і за липень, і за серпень.
в тому числі, в першу чергу американців, ну і просування подальше наше домашнє завдання відносно мобілізації. А поки ще, на мій погляд, незважаючи на успішні дії і відповіді, наприклад, масованого удара по воєнним об'єктам на шістнадцяти областях Російської Федерації, удари по Криму, але ці можливості, спроможності Сил оборони України треба частково перенаправити для допомоги, на мій погляд, на Покровському, Торецькому, на, ну, треба допомогти на поточний час сухопутним військам обов'язково. А на Курському напрямку перейти поки ще до оборони. Там ситуація, вони вже зібрали більше тридцяти тисяч. По оцінкам західних фахівців, від тридцяти і більше потрібне угрупування для того, щоб зупинити наше просування, і це повільно з їх боку, але відбувається. Тобто вони там організують систему управління, тому що дуже різнорідні підрозділи зібрались від, від усіль, вони логістику налагодили, <clears throat> і треба перейти, мабуть, до оборони на нашої там буферної зони, яку сформувалася. Якщо є якісь можливості, і, можливо, це реалізується, нанести додаткові удари, от на Білгородщині намагаються тут. Тобто там, де вже ворог готовий, там, де вони вже сформували систему оборони на Курщині, а тут наносити в іншому місці, тобто, щоб вони не встигали реагувати на таку ситуацію. Але все рівно попереду всього, хоча б засобами ураження, які ж ми бачимо, вони є в силах оборони України, зосередити на враження ворожих військ, їх сил відповідних на Покровському, Торецькому, на найбільш важких напрямках на Східному фронті.
Зрозуміло, почули вас, пане Ігоре. Дякуємо, що прояснили ситуацію. Дякуємо, що проаналізували і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами спілкувався безпосередньо Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо над Україною». Аналізували ситуацію зараз на гарячому напрямку щодо Покровська і, звісно, дізнавалися, що там відбувається.